Друзі, всім привіт! Час від часу прострілюю такі коментарі, на що знімаєш? Ну, чесно кажучи, вже ні на що. Тиждень назад я продав свою GoPro і, скажу чесно, більше я з цією фірмою не хочу мати нічого спільного. Серйозно. Претензій ніяких немає, але мені не пощастило. Я купив сьому, купив 11-ту. Обидві мені махали мозги всю роботу, відколи в мене ці камери були. Я ними не задоволений і надалі я не хочу використовувати екшн камери. Ну, поки що. Я придивляюсь на фірму DJI, на Insta 360, але надалі планую знімати на телефон і на два фотоапарата. Все. Не знаю, як буде з мотоциклом, бо я дуже полюбляю прикріпити камеру на шолом, там їхати, щось розмовляти, ділитися якимись своїми історіями, враженнями. Але, скажу чесно, не так часто це і трапляється. По-друге, GoPro в мене дуже рідко використовувалась. Я її міг тільки покріпити на автомобіль або стрибнути в аквабоксі з нею в воду. Все, в основному всі зйомки в мене йшли з телефона і з двох камер. Одна камера в мене ось така є разом з стедікамом. Це Panasonic Lumix G80. Класна камера, але вона темна, мікро 4 третіх. Можна купити світлий об'єктив, але все одно мікро буде мікрою. Маленька матриця, мало попадає світла. І об'єктиви такі дорогі, що просто я вам навіть не можу передати. І от маю такий стедікам, я ним досить рідко користуюсь, але думаю, вже буде в мене, думаю, він буде також задіяний. Основною камерою хочу знімати на Canon, допоміжною камерою хочу користуватися телефоном. Не знаю, що в мене вийде в цьому сезоні, чи взагалі будуть мотоподорожі. Я думаю, будуть 2, 3, 4, можливо, якихось великих будуть. Не знаю, чи вони будуть там затяжні. Планую таких дві локації жирних поїхати на 4-5 днів, але в минулому році бачили Полісся, і воно, будемо казати, воно не закінчилось так, як я хотів. Ми змушені були обірвати подорож і поперти додому. І дуже швидко додому. Чому? Було дві причини. Перша причина – це зарашній стан в країні, і дзвінок начальства перекреслив всю подорож. А друге, що підбило, це моя пташечка, мій дрончик. Коли я летів боком, він влетів в дерево, він впав, він розбився. З телефоном. Це Samsung S25 Ultra. Телефон класний, знімає він хорошо. Хочу до нього прикупити клітку алюмінієву, щоб можна було кріпити на штатив. І, мабуть, на цьому все. З штатива також його можна використовувати Зо штатива його можна використовувати, маючи таке кріплення. Потім це кріплення можна буде кріпити до такого магніта, так як в мене завжди кріпилась GoPro. Або яка буде клітка до цього телефону, також буде приєднуватись до магніта. І цей магніт можна буде закріпити на автомобіль, на якусь стінку залізну та будь-куди. І він, я вам скажу, знімає дуже непогано. Я не кажу за 8К, я кажу за 4К в 60 кадрів. Це просто чудо. Має він також стабілізацію непогану, стедікама не потрібно. Знімаю я себе зараз на Canon R6 Mark 2 з об'єктивом 24-105, повний кадр, камера шикарна. На ній от зараз висить світло, мікрофон, все класно. Вона важковата, правда, вона в мене в клітці. Але нічого, вона знімає класно, світла вистачає, об'єктив темнуватий f4, але мені цього вистачає з головою. Тим більше мені не потрібно розмазати задній план, мені взагалі цього не потрібно. Я знімаю пейзаж, природу, мені цього достатньо. Підскажіть, на що знімаєте ви. Тому що, якщо чесно кажучи, я подивляюсь на камеру DJI. Вона непогана, до неї також можна придбати мікрофони. По Bluetooth під'єднуються мікрофони, мікрофон сюди, в камеру включив функцію, вони, будемо казати, з'єдналися і вони працюють. Ось такий невеличкий огляд вийшов. Порадьте, якими камерами ви користуєтеся, як ви знімаєте. Дуже цікаво. Можливо, порадити мені і якусь екшн камеру, можливо, я передумаю і ще придбаю. Ще одну, але не GoPro. Всім дякую за увагу, мирного неба, бережіть себе, всього найкращого.